Слава Україні! Glory of Ukraine! Сьогодні я написав тільки що пісню про нашого побратима Закарпаття Колцбаха Андрія. Він є по гороскопу Скорпіон, і він дуже крута людина. Він посилає всіх навколо себе, ухилянтів, поліціянтів, різних представників влади. Навіть він не кориться своїм командирам і робить так, як вважає за потрібне. Не раз він був в СЗЧ, тому що у нього є дочка. Не було можливості, щоб офіційно його пустити у відпустку. Ну і він просто самовільно на 2 місяці втік, побачив свою дочку, свою жінку і зразу йде постійно на нуль. <clears throat> Слова він не підбирає, але саме головне, у нього вища освіта. Він закінчив фізико-математичний інститут десь на Івано-Франківщині. Ну, що я хочу сказати, не дивлячись на те, що у нього дуже крутий характер, але по душі він завжди бачить людину наскрізь. Її душу, її характер, і він є завжди справедливий. Якщо він когось посилає, то у нього є для цього аргументи. І ніколи він не ховається, тому що він постійно на нулі, постійно на передовій. Він є такий міцний, сильний хлопець. <clears throat> Є дуже багато відео, де він проявляє свою непокору і в сторону офіційної влади, і поліціянтів, і командирів. У мене є ці відео, я можу ще багато пісень написати. Ну і одну з пісень я хочу присвятити Андрію Колцбаху. Колцбаха Андрія знають нас усі. Він чудовий хлопець, він є на війні. Лиш коли у відпустку приїхає він, то для ухилянтів він неначе хрін. Бо слова пекучий, гострий на язик, на поліціянтів в нього є ярлик. Каже, ухилянти ті, що є в тилу, і для України це є на біду. Ухилянтів знає, ми їх у лице, у них дуже жирне у тилу яйце. Крила в них великі, бо в них всіх є бронь, а Андрій наш Колбах справжній є герой. І на Закарпатті наш Андрій живе, шміру москалям він на нулі дає.
Бо ж сміливий воїн Колцбах наш Андрій, на його дорозі краще ти не стій. Бо ж і посилає він всіх упирів, коли в нього серце Божий славний гнів. Скорпіон по знаку зодіака він, і йому великий до землі уклін. Ухилянтів знає ми їх у лице, у них дуже жирне у тилу яйце. Крила в них великі, бо в них всіх є бронь, а Андрій наш Колцбах справжній є вогонь. Ухилянтів знає ми їх у лице, у них дуже жирне у тилу яйце. Крила в них великі, бо в них всіх є бронь, а Андрій наш Колбах справжній є герой. А Андрій наш Колцбах справжній є герой, справжній є герой, справжній є герой. Ось така пісня про нашого побратима 63-ї бригади. Нехай йому щастить. Я думаю, що він ще живий, тому що у нього настільки крутий характер, що він може прямим текстом дещо сказати і командирам. Ну, а командири знаєте, ну і він каже, коли треба, він піде в СЗЧ до тата, ой, до жінки, до дітей, до дочки своєї, він її дуже любить, дзвонить дуже часто до своєї дочки, спілкується з нею. Ну, але в той же самий час повертається назад в бригаду і зразу йде на нуль. Тому що завдяки таким людям, як він, якраз і тримається наша Україна. Слава Україні і слава Андрію Колцбаху з Закарпаття!